Всім привіт! Боже, знову конференція. Я займаюся освітою вже 11 років. Ми розробили більше ніж 180 різних освітніх продуктів різної складності, від онлайн-курсів до великих національних платформ, ігрових застосунків для навчання і так далі. І я втомився від конференцій. Більшість конференцій, вони дуже неефективні з точки зору навчання. Те, що я зараз з вами роблю з точки зору навчання, максимально неефективно. Це називається пасивний стиль засвоєння інформації. Я говорю, ви слухаєте. Це найнеефективніший метод навчання і засвоєння інформації. Так само ви навчалися в університеті, так само ви навчалися у школі частіше за все. Це називається пасивно-декларативний стиль навчання. Це погано і це дуже неефективно. Тому так як я відкриваю цю конференцію, мені це велика честь для мене, я хочу сказати декілька слів і декілька порад для того, щоб навіть такі безсмислені <laughs> конференції для вас мали сенс. Ви могли здогадатися, що якщо пасивний стиль сприйняття інформації – це якась погана історія, то, напевно, є якийсь антонім, який гарна історія. І якщо ви здогадалися, то це називається активний стиль навчання, active learning. Що це означає? Ви не просто слухаєте інформацію, ви робите якийсь синтез, якось з нею працюєте, якось її обробляєте і тому подібне. Уявіть, що коли ви навчалися в університеті, і оце просто сиділи, слухали, щось конспектували, навіть не змінюючи сильно навчання в університеті, типу не змінюючи все те, які там викладачі, які підходи несучасні і тому подібне, якщо вам дали одну єдину пораду, просто одну пораду про те, як вести конспект, вони би вже могли включити Active Learning у ваше навчання. Це дуже круто, це зараз поясню, що я маю на увазі. Якщо ви просто записуєте слово в слово те, що почули, то це також пасивний стиль навчання. Тобто ви, ну, нічого не синтезуєте. Оце приклад ведення конспекту, корнельський метод називається. От справа ви робите те саме, що ви і так робили на парах, просто конспектуєте, але залишаєте колонку зліва, і потім, коли приходите додому, виділяєте там, наприклад, keywords, key questions. Це вже певний синтез, це вже певна робота з інформацією, це вже активна форма навчання. Потім робите summary, і все. Просто одна єдина порада для вашого навчання в університеті вже могла б зробити набагато більш ефективним ваше навчання. Взагалі ми в нашій студії онлайн-освіти у нас є Дві мети головні. Перше – це залучення того, хто навчається, і друге – це ефективність. Так от, пасивний стиль, він і не залучає, і не ефективний. Тому на цій конференції, якщо вам справді цікаво, а не вас змусив Артем тут сидіти, от, то подумайте над думками, які говорять спікери, і спробуйте щось синтезувати потім з цим. Тоді може бути користь. Ще одна суперкласна річ. Ви, напевно, бачили це попурі спікерів, тут дуже-дуже різні спікери. Я думаю, що ви всі там із IT, із креативних сфер і тому подібне, і можете подумати там, ну не знаю, подивитися там, буде, наприклад, репер Отой. Ну, можливо, ви не любите реп і взагалі не розумієте, навіщо вам, до прикладу, його там слухати. Це не закид Отой, типу, ти там <laughs> чи де. Вот. Коротше, це не закид в його сторону. Я маю на увазі, що навіть якщо ви думаєте про якогось спікера, що вам немає сенсу його слухати, я вам розповім про ще один метод ефективного навчання. Це називається Learn to Transfer. Що це означає? Вважається, що якщо ви гарно розбираєтесь в якійсь концепції, то це демонструє можливість трансферити цю концепцію на іншу дисципліну. Наразі в науці, ну, в фізиці майже все досліджено, окрім, я фізик за освітою, квантовий фізик, тому я можу про це казати. Майже все досліджено, окрім там якихось речей вже квантової якраз фізики, тому я її досліджував, вот, астрофізики, бо там в безкінечність можна досліджувати весь час. А так вже дуже багато чого досліджено, і зараз найкращі речі, наукові прориви з'являються на стику певних дисциплін. І ось ця історія з трансферингом якихось думок, це дуже-дуже, і концепцій, це дуже важлива історія. Люди звикли думати так. Я, наприклад, хочу відкрити бізнес в якійсь сфері. Окей, я піду дружити з бізнесменами із цієї сфери. І це помилкова історія, тому що треба дружити не тільки з ними, а дружити і з іншими. І якраз це можливість взяти якусь концепцію зовсім із іншої парадигми, із іншої бульбашки і затрансферити її на вашу сферу. І так народжуються найкращі бізнес-рішення. Ну, або один з методів народження гарних бізнес-рішень. Тому, якщо ви почули якусь думку про реп, про освіту, про ще щось, і зараз я буду казати багато думок про освіту, подумайте, як ви можете це затрансферити. Це також буде активна форма навчання. З цим ми розібралися. Але тут буде набір важливих думок, до яких ми якби на різних етапах побудови нашого бізнесу, роботи з освітніми проектами великими, які ми виробили для себе в навчанні.
По-перше, якщо ми кажемо про еволюцію, це сер Ісаак Пітман. Я пишаюся, бо цей сер, він зі мною з першого виступу, з яким я взагалі виступав з EdEra, я з ним виступав і на TEDx, я скрізь з ним виступав. Хто він такий? Це класний мужик, який був викладачем по стенографії. Колись давно він розсилав листи з курсом по стенографії своїм студентам. І всі могли подумати, найкращий стенографіст у світі розсилає листи студентам будь-де, де б вони не знаходились, і проблема освіти вирішена, тому що тепер не треба мати дуже гарного стенографіста або гарного вчителя в кожному там селі, містечку і так далі. Але проблема освіти не вирішилась чомусь. А потім з'явилося радіо, і всі казали, зараз ми почнемо транслювати найкращих викладачів у світі, і все, проблема вирішена, знову вирішена проблема освіти, але чомусь цього знову таки не відбулося. Потім, ну ви можете здогадатися, що потім, після звуку, ми щось бачимо, з'явився телевізор, от, і також сказали, зараз ми протранслюємо не тільки там як банки заряджать, а найкращих, типу викладачів і так далі, і проблема освіти знову вирішена. Не вирішилась. Потім, в 2001 році, не всі про це знають, зараз багато хто каже, що дистанційна освіта, там тренд і так далі. Це дуже старий тренд. Сер Ісаак Пітман давно, не пам'ятаю коли, почав цей тренд. У 2001 році Масачусетський інститут технологій відкрив сайт MIT OpenCourseWare, де були записані на камеру майже всі лекції з MIT, і викладені, і конспекти, і книжки, і так далі. Але ця історія не дуже користувалася популярністю. Найкращий інститут у світі виклав записані лекції, і це не дуже сильно користувалося популярністю. А потім відбулася цікава історія. В 2012 році з'явився сайт MITx, це прародитель edX, який потім до MIT Гарвард приніс ще 30 мільйонів доларів, і так з'явився edX, можливо, ви про нього знаєте. Де вони взяли той самий курс, це перший курс, який там був, Circuits and Electronics, типу цепі і сигнали. Вот. І вони його подали в іншій формі. Що вони зробили? Вони зробили microlearning, вони підготували окремі такі частинки матеріалів, звичні для вас, напевно, зараз. Маленький шматочок, тестик, маленький шматочок, тестик і так далі. І внезапно з'явилася революція, масові відкриті онлайн-курси, які також змінять і зроблять революцію в освіті. І тут одразу дві думки. Перша, чи трапилася революція в освіті? Трапилося? Ні, все вирішено? Ні, не дуже. Дивіться, яка була ідея з масовими відкритими онлайн-курсами? Ми їх відкриваємо. Всі мають доступ до якісного навчання. Відповідно, думка була така, що геп між найрозумнішими і найнерозумнішими буде скорочуватися, бо нарешті ті, хто не мали змогу, нерозумні, вони отримують розумних викладачів і тому подібне.
Спойлер, який вже не спойлер, а дійсність, gap тільки збільшився. Навіть є white paper, навіть є дослідження, яке неймовірне, там думка в цьому дослідженні, що ті, хто гарно навчалися офлайн, ті ще краще навчаються онлайн і навпаки. Тобто gap збільшився ще більше. Технологія сама по собі жодного разу за весь час зміни існування цього всього не змінила освіту назавжди без людини. Але одразу важлива думка – це Річард Фейнман, дуже крутий чувак. Ця книжка у нього є, це Нобелівський лауреат з фізики, ця книжка у нього є українською мовою, ви можете її купити нашого формату. Вот, що відкрилось з масовими відкритими онлайн-курсами, це просто порада. Найкраща історія, і це ви прочитаєте книжку, зрозумієте, чому я про це кажу. У вас з'явилася можливість вивчати одну і ту саму концепцію із різних наукових шкіл. Оце круто. Круто, що ви зараз можете не просто немає найкращого викладача, це неправда. От, є Стенфордська школа, Гарвардська, така, така. І вивчаючи концепцію з різних наукових шкіл, ви отримаєте справді круте знання. Це перша думка. А друга думка – це Герберт Маршал Маклюен, ну, не моя думка, його. Вот, Medium is the message. Що ми побачили з зміною форми навчання з оцих курсів, записаних на маленькі шматочки, які почали переглядати? Те, що форма є зміст. Форма того, як ми доносимо якийсь освітній матеріал, дуже сильно впливає на засвоюваність цього матеріалу. Совєтська школа звикла робити зміст, упор на зміст. І програла в цьому в той час, коли Америка, наприклад, будувала історію розробки освітнього продукту з форматами і тому подібне. Наприклад, у нас є два цікавих кейси у нашої студії онлайн-освіти. Перший – це був з Національним антикорупційним бюро. До них приходили слідчі онбордитися, вот, і їм давали список нормативно-правових актів, які треба було вивчити. І вони їх погано вчили. Ми зробили аудит, щоб з'ясувати, чому вони їх погано вчать, і з'ясували, що основне – це мотивація, вони не дуже розуміють навіщо. Тоді ми розробили інтерактивну гру розслідування, де вони потрапляють нібито в розслідування, йдуть по ньому і використовують один чи інший нормативно-правовий акт, щоб вирішувати певні запитання в продукті, щоб відповідати на них. Це називається індуктивний спосіб засвоєння матеріалу. Тобто ви вивчаєте щось від потреби. І це збільшило засвоюваність на дуже високий процент. Це форма, зміст той самий, форма змінена. Повертаємося до Learn to Transfer. Таку саму історію ви можете приміняти не тільки в освіті, ви можете її приміняти в спілкуванні, в перемовинах, в концепціях продуктів і так далі, в пітчингу і тому подібне. Про гру. Гра – це також історія, де у неї буде launch десь за 3-4 місяці.
Сподіваюсь, ви всі будете в неї грати. Вот. Але там також історія того, що сказали, давайте зробимо курси для дітей за кордоном з історії України. Ми зрозуміли, що не дуже зрозуміла мотивація, щоб вони не втрачали культурну ідентичність, і вигадали гру, яка органічно повинна їм допомогти не втратити цю ідентичність. Друга важлива історія, окрім форми матеріалу, і тут також ви можете це трансферити на ваше життя, спілкування і тому подібне. Який месенджер найкращий? Той, в якому ваші друзі. Якщо всі ваші друзі перейдуть навіть, ну не знаю, в Savoy будуть перебрасуватись там туди-сюди, ви зміните ваш дуже ламповий телеграм на цю історію. Це про те, що якщо ви доносите якийсь продукт, навчальний, не навчальний, будь-який, якщо ви з кимось спілкуєтесь і тому подібне, це нормально виходити на його територію, в освіті це також працює. Один з найкращих освітніх продуктів, які розробили не ми, на мою думку, це історія про єврейську дівчинку через сторіс в Інстаграмі. Я не знаю, чи ви бачили цей проект. Якщо не бачили, пошукайте його. Це неймовірний спосіб донесення освітньої інформації через той канал, який зрозумілий споживачам. Ще одна прям важлива, важлива історія. Тут багато про технології, про те, що потрібен баланс між там життям, технологіями, люди і тому подібне. От. Я хочу два таких важливих кейси навести. Перший. В якийсь момент, і правильно сказали, люди не люблять вчитися, але люблять грати. Що, відповідно, треба зробити? Треба гейміфікувати навчання. Що це означає взяти ігрові практики і перенести їх в неігрову, ну, до неігрової дисципліни. Навчання — неігрова історія. Ми беремо ігрові практики, compulsion loop, слоти крутім і так далі, але в освіті. Вот. І всі почули, що гейміфікація – це круто, почали пхати гейміфікацію, ну це як AI і так далі, наганять там інвесторів і тому подібне. Всі почали пхати гейміфікацію. Типу, ти доросла людина, і виявляється приблизно так, якщо це робити нерозумно, то як, наприклад, ви доросла людина, ви сідаєте вивчати Python, наприклад, вот, вивчаєте його, і тут написали складний код, і вам, типу, якийсь гном-бейджик, типу, привіт, клас! І ти такий, вау, який крінж! І так і виявилося, проаналізували близько там декілька тисяч edtech стартапів, які напхали в себе гейміфікацію, не думаючи, і виявилося, що вона в більшій мірі, в 70 плюс відсотках цих edtech стартапів, вона відволікає від навчання, а не допомагає йому. Це також важлива думка, про яку я дуже хочу сказати. Інтерактивна дошка. Якщо ми дамо інтерактивну дошку вчителю, який не вміє їй користуватися, він візьме крейду, буде писати на цій інтерактивній дошці, і це буде набагато гірше працювати і набагато гірше буде видно, ніж на зеленій дошці. Так до чого ця думка?
Технології заради технології це такий каргокульт, і модно, можна там обманути, не знаю, інвестора, можна обманути маму, але ж себе не обманеш. Я хочу сказати до того, що перед тим, як щось використовувати, завжди задавайте запитання, навіщо, знаходьте цю мотивацію. І в технології те саме. Якщо просто ви її притягуєте, і вона там просто, типу, працює без підготовки, ну, це немає сенсу ніякого. Тому, так як у нас конференція називається «Баланс», а у Артема є оцей 1-3, оця штука, я також впихнув цю штуку спеціально, от моя дань Netpeak Group. Вот, технології – це менше, ніж технології розумні люди. Вот. Дуже проста думка, але, ну, знаєте, як кажуть, типу, чат GPT, там, Artificial Intelligence не переможе людей, переможуть люди, які використовують Artificial Intelligence. Таке ізбіте кліше, яке я перефразував ось так. Технології і розумні люди. Давайте підходити до всього розумно і тримати баланс між технологіями, нашим розумом і нашою людяністю. Вот. Я вам всім бажаю класної вам конференції. Для мене була честь першим тут виступити. Стрьомно було. Але, ну, типу, я бачив, що вас багато, але виходиш сюди, фонарь світить, і вас нема в залі. Тому мені було пофіг. Дякую дуже. Нехай все буде супер. Дякую.